В ефірі останні спортивні новини, в студії Олег Хендриксон. Мої вітання. Минулої п'ятниці Криворізька льодова арена прикувала увагу прихильників ключки з шайбою. Там відбулись унікальні для нашого міста змагання. Третій тур жіночого чемпіонату України з хокею. За триденними баталіями слідкував Олександр Хрищенко.
Жіночий хокей – справа тендітна, проте не менш видовищна, аніж усі інші жіночі види спорту. В Україні нинішній чемпіонат є історичним, адже проводиться вперше на офіційному рівні. Історію дебютних жіночих баталій на льоду пишуть п'ять колективів: це харківські «Пантери», «Королеви Дніпра», київська «Україночка», дніпровські «Білки» та кременчуцька «Лавина». Цікаво, що третій тур чемпіонату повинен був відбутися у Дніпрі, проте виникли певні обставини, і матч довелось перенести до географічного сусіда.
В данный момент не работает машина заливочная в Днепропетровске. Эти вопросы никто не решал. Мы не смогли технически провести там тур. И спасибо вот администрации города Кривого Рога, что мы смогли провести здесь третий тур. Мы перенесли буквально вот в экстренном порядке. Нам очень помогла городская администрация, администрация катка. Мы очень за это благодарны.
У третьому турі взяли участь чотири колективи. «Україночка» залишилася вдома. Відкрив перший ігровий день матч «Лавина» — «Королеви Дніпра». Інтрига у цій грі протрималася недовго. З рахунком 16-1 перемогли Дніпро Квінс. Друга дуель звела харківських «Пантер» та дніпровських «Білок». Ця зустріч вийшла однією з найбільш драматичних у третьому турі. «Пантери» постійно знаходились на крок попереду суперника, проте «Білки» знову і знову знаходили можливість для результативного кидка. Коли, здавалося, основний час завершиться з рахунком 2-2, своє слово сказала Діана Ковтун. Влучним кидком лідер харківського клубу вирвала перемогу для своєї команди. І це за 3 секунди до фінальної сирени. Наступного дня своєю грою потішили вболівальників лідери чемпіонату «Пантери» та «Королеви Дніпра». По ходу зустрічі харків'янкам вдалося відірватися на дві шайби від королев, але дніпровські хокеїстки зуміли створити героїчний камбек та перевели гру у серію булітів, в якій «Квінс» виявилися більш влучнішими. У заключному ігровому дні харківські «Пантери» перемогли кременчуцьку «Лавину», закинувши 12 шайб без відповіді. А закрив третій тур матч обласного дербі між королевами Дніпра та дніпровськими «Білками». Тут фаворит підтвердив своє реноме, перегравши «Білок» з рахунком 3-0. Отже, третій тур жіночого чемпіонату України з хокею завершився. У цей триденний період господарка змагань Криворізька льодова арена більш ніж достойно прийняла чемпіонат. Тепер на команди очікує заключний тур у Кременчуці, який відбудеться з 3 по 5 лютого. Після чого перший жіночий чемпіонат України з хокею досягне вирішальної стадії. Фінал буде зіграний у Києві в березні місяці. Олександр Хрищенко, Микола Замковой, Андрій Абрамов, програма «Місто спорт».
Такими були останні спортивні новини. З вами був Олег Хендриксон. Перемагайте не лише на рівному покритті льодових майданчиків, а й в непередбачуваних життєвих баталіях. Бережіть себе.